Приготувались до математики, діти. У нас урок математики. Тема нашого уроку – письмове множення чисел виду 305 помножити на 27. Підручники відразу розгорніть на сторінці 83. 83 сторіночка. Щоб усім нам посміхатись, треба з кожним привітатись, а щоб настрій добрий мати, компліментом обмінятись. Тому всім бажаю позитивного дня, так, і розпочинаємо наш урок. Каліграфічна хвилинка. Пропишіть красиво у зошитах число 1758. 1758. Усний рахунок. Подумайте, скільки буде 60 плюс 60? Настя?
120.
120, правильно. Тепер 90 плюс 120. Міша?
Дорівнює 210.
210. Тепер ми додаємо, що 120 плюс 20. Аня. Саша. Ткаченко.
230.
200, так, 120 плюс 20, 140. Ось я ж назвала. А тепер 210 плюс 140. Будь ласка, Даша.
350.
350. Добре. Робота з підручником, сторінка 83, 383 номер. Усно. Поясни, прочитай неповні добутки в стовпчиках множення. Дивимося. 305 помножити на 27. У цьому стовпчику який неповний добуток, Поліна? Перший. Називай. Перший неповний добуток, мікрофон.
5.
2135. Другий неповний добуток, Поліна.
610.
Так, і добуток?
8235.
Правильно. Тобто зверніть увагу, так? Ось у нас 5 помножити <clears throat> на 7 – це 35, ми ось записали. А 0 помножити на 7 – це 0, і плюс 3, яке ми позначили, 3, де взялося у нас перший неповний добуток. І 3 помножити на 7 – це 21. Тому вийшов у нас перший неповний добуток 2135. Добре. І погляньмо на наступне. На наступну дію множення – це 3045 помножити на 34. Перший неповний добуток, Тимофій, називай. Перший неповний добуток. Міша, будь ласка.
12 180.
Так, другий неповний добуток.
9135.
Правильно. І весь добуток скільки?
100 тисяч.
103 тисячі
530.
530. Все правильно. 103 тисячі 530. І ось наші вирази записані в рядок. Наступний номер письмово записали 384 номер. 384. І обчислення потрібно буде прокоментувати. Мобільний телефон коштує 1079 гривень. Скільки коштують 18 таких мобільних телефонів? Обчислення прокоментуй. Будь ласка, Настя.
1079 помножити на 18.
Запишіть, будь ласка. Запишіть в стовпчик. 1079 помножити на 18. У нас є вартість одного телефона, нам потрібно дізнатися, скільки коштує 18 таких телефонів. Будь ласка, Настя, спробуй прокоментувати множення. Який буде перший неповний добуток, другий? Ну, будь ласка. Хто помножив? Спочатку на 8, 1079. Скільки це буде? Даша?
8632.
Так, перший неповний добуток правильно назвали. Другий неповний добуток, Даша.
1079.
Все правильно. Записуємо, змістивши, бачимо ліворуч. Так, і добуток.
Який, Даша?
19 320.
Правильно, 19 422 гривні коштує 18 таких мобільних телефонів. Відповідь запишіть самостійно. Наступний номер 385. Виконати обчислення виразів у стовпчик. 208 помножити на 45. Пояснюю перший вираз я. 208 множимо на 5. Перший неповний добуток – це 1040. Тепер 208 множимо на 4. І другий неповний добуток – 832. Додали і отримали добуток 9360. Другий вираз, Поліна, будь ласка, прокоментуй.
407 помножити на 38.
Будь ласка. Швиденько, у вас чернетка повинна бути під рукою.
407 помножити на 38. Так, 7 на 8 це у нас буде 50. 50. Перший неповний добуток 3056.
Правильно. 3256.
Один, ну,
Другий
Другий 12, 1221.
1221. І добуток?
І добуток 15 466.
Все правильно, молодець. Наступні два вирази буде самостійно обчислити. 386 номер. Запишімо рівняння. Там 6 рівнянь, ми розв'яжемо 2 рівняння. 4 на самостійне опрацювання. Х плюс 150 помножити на 70 дорівнює 14 тисяч. Тобто нам потрібно, що знайти невідомий доданок. Але ми бачимо, що другий доданок записаний у вигляді добутку множників 150 і 70. Тому в другому рядку ми записуємо х плюс, перемножили 150 на 70. Скільки це буде? Хто помножив?
Ну, хто помножив, діти?
10 500.
Правильно, тому х плюс 10 500 дорівнює 14 тисяч. Знаходимо х. Щоб знайти невідомий доданок, я нагадаю, від суми потрібно відняти відомий доданок. Тому х дорівнює 14 тисяч мінус 10 500. Скільки буде? Хто обчислив? Настя?
Буде 3500.
Говори, Смаржевська Настя.
3500.
Х дорівнює 3500. Все правильно. І записуємо перевірку. Замість х підставляємо те число, яке ми знайшли. 3500 плюс 150 помножити на 70 дорівнює 14 тисяч. 14 тисяч дорівнює 14 тисячам. І друге рівняння. Х мінус 150 помножити на 70 дорівнює 0. Тут уже швидше повинні розв'язати, бо знаємо, скільки буде 150 помножити на 70. Поліна, коментуй.
150 помножити на 70 дорівнює 10 500.
Тобто, який у нас другий рядок? Х мінус
10 500. 10 тисяч.
дорівнює 0. Так.
0, десь х дорівнює 10 500 мінус 0 дорівнює 10 500.
Неправильно. Нам треба знайти зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба що, Міша?
10 500 мінус 0.
Ні, треба до частки додати, будь ласка, Даша.
Можна 10 500 додати 0.
Тільки до частки додаємо, що? Від'ємник. Х дорівнює 0 додати 10 500. Скільки дорівнює х? 10 500.
10 500.
Робимо перевірку. 10 500 мінус 150 помножити на 70 дорівнює 0. 0 дорівнює 0.
Є питання по цих рівняннях? Робимо висновки, кому потрібно повторити, як знаходиться невідомий компонент рівняння.
Ні.
Тобто повторити, згадати, що потрібно робити, коли треба знайти невідоме зменшуване, невідомий від'ємник, ділене, чи дільник, чи множник, чи доданок невідомий. Наступні чотири рівняння – це на самостійне опрацювання. І наступний наш номер, дивимося, 387. 387 номер. Увага! Проаналізуй дані в таблиці, де допущено помилки, виправ їх. Ми його виконаємо усно. Ви вже пам'ятаєте формули, як знаходити швидкість, як час, як відстань. Дивимося, у нас є швидкість, час і відстань у трьох колонках. Якщо швидкість 15 км за годину, а час 3 години, то яка буде відстань? Як знайти відстань? Хто мені скаже? Міша?
15 поділити на 3.
Правильно?
Можна я?
Будь ласка.
Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Тобто 15 множимо на 3, і це дорівнює 45.
Правильно. Тому перший рядок все правильно, Міша, повторити. Відстань, щоб знайти, нам треба, правильно сказала Даша, швидкість помножити на час. Так, дивимося наступний рядок, що тут у нас? Є швидкість 40 см за хвилину і час 10 хвилин. Яка ж відстань? Правильно чи ні?
Исправить надо.
Ну, швиденько. Хто здогадався? Даша, давай.
Треба 40 помножити на 10, і там не буде 4 сантиметри, а 400.
Правильно, тут буде 400 сантиметрів. І в третьому рядочку, що тут не так? Є швидкість 7 метрів за хвилину, час 8 секунд і відстань 56 метрів. Що тут не так? Де помилка? Ну, швиденько. Якщо час у нас у секундах, то і швидкість повинна бути у секундах. Тому 7 метрів за секунду, не за хвилину. 388 номер. 388. Поглянули, будь ласка. Перегорніть свої підручники на сторіночку 84. У нас є три годинники, нам потрібно назвати час, який показує кожен годинник. І який час покажуть годинники через 25 хвилин, 2 години 30 хвилин і записати дії. Дивимося.
У нас, давайте ось перший, другий і третій, ми так називемо ці годинники. Беремо перший годинник. У нас, дивіться, я записала для вас у вигляді такої таблиці. Ви можете умовно, бо це довго поки накреслите, є перший варіант і другий варіант. Тобто зараз через 25 хвилин і через 2 години 30 хвилин. Що означає два варіанти? Беремо першу половину дня, тобто день і ніч. Якщо це день, то у нас даний годинник буде показувати 12 годин 40 хвилин. А якщо ніч, то скільки це буде? 0 годин 40 хвилин. Ось, 0 годин 40 хвилин. Перший варіант це буде нічний, а другий денний. А якщо день, то 12 годин 40 хвилин ми бачимо. Скільки ж цей годинник буде показувати через 25 хвилин? Думаємо. Міша, якщо це нічний час, то скільки він буде показувати через 25 хвилин? Прописуйте в зошитах, діти. Ну, через 25 хвилин додали 25 хвилин до 0 годин 40 хвилин. Це буде скільки?
Можна я?
Будь ласка, Даша.
Буде 1 година ночі і 5 хвилин.
Молодець. 1 година 5 хвилин. Все правильно. Другий варіант. 12 годин 40 хвилин. Через 25 хвилин скільки буде показувати? Ну, швиденько. Поліна?
Можна я?
Даша, відповідай.
Нет, пока.
30 годин 5 хвилин.
Так, 13 годин 5 хвилин. Так, тепер через 2 години 30 хвилин. Перший годинок від цього часу беремо від 0 годин. Ні, не від нуля, від оцього, від останнього, від 1 години 5 хвилин. Чи, ні, від першого, все, я помилилась, від першого варіанту, давайте. Від першого, від 0 годин, так як на стрілочки на рисунку. До 0 годин 40 хвилин додали 2 години 30 хвилин. Скільки це буде? 3 години. Саша Ткаченко руку піднімає, будь ласка. Називай. 3 години 10 хвилин. Тепер другий варіант. Було 12 годин 40 хвилин, через 2 години 30 хвилин. Скільки це стане? Міша?
Скільки це буде? Ну, додали 12 годин 40 хвилин, додали 2 години 30 хвилин. Міша,
1 година 10 хвилин.
ну скільки це буде? 15 годин 10 хвилин. 12 годин 40 хвилин плюс 2 години 30 хвилин. Це буде 15 годин 10 хвилин. Другий годинник поглянемо на другий годинник. Скільки він показує? Зараз часу, котра година на ньому? Будь ласка, якщо це нічний час, скажімо, Тимофій, котра година на другому годиннику? Поліна, будь ласка.
Це в нас четверта година ранку.
Правильно. А якщо це вже після обід, то другий варіант. Котра, Поліна? 16 година. Через 25 хвилин скільки буде показувати перший годинник? Перший варіант. 4 години 25 хвилин. Другий варіант. 16 годин 25 хвилин. Тепер через 2 години 30 хвилин. 4 години плюс 2 години 30 хвилин. Це скільки буде?
6 годин 30 хвилин.
Правильно. І другий варіант, Настя, говори.
18 годин 30 хвилин.
Так, все правильно, 18 годин 30 хвилин. Третій годинник запишете самостійно. І задача наша, записуємо 389. 389.
Володимирівна, а третій годинник на
Самостійно. Третій годинник виконаєте самостійно.
домашнє працювання?
На подолання 110 кілометрів шляху автомобіль витрачає 10 літрів бензину. Скільки літрів бензину витратить автомобіль на 55 кілометрів, 220 кілометрів, 275 кілометрів шляху? Яка вартість бензину, витраченого на 55 кілометрів, 220 кілометрів і 275 кілометрів шляху, якщо 1 літр коштує 23 гривні?
Так, ну дивіться, я відразу вам першу дію показую. Нам треба дізнатися, що скільки, от взяли ми 110 увесь шлях, поділили на 10 літрів бензину, тобто це 11 кілометрів 1 літр бензину. Тобто 1 літр бензину, скільки витратиться 1 літр бензину на скільки кілометрів? На скільки кілометрів це витратиться? Так, а тепер треба дізнатися, скільки ж літрів витратимо на 55 кілометрів. Хто здогадався, яка буде друга дія?
Можна я?
Будь ласка, Даша.
55 поділити на 11.
Правильно, скільки це буде літрів?
5.
5 літрів, правильно, на 55 кілометрів. Все правильно. А тепер відразу визначимо вартість витраченого на 55 кілометрів. Скільки ж коштів витратить на бензин для 55 кілометрів? Значить, що треба зробити нам?
Можна я?
Будь ласка, Даша.
Множимо на 20.
Так, ось у нас 1 літр коштує 23 гривні, правильно. 23 помножили на 5, 115 гривень вартість витраченого на 55 кілометрів. Діти, мікрофони вимкніть. І далі також із 220 кілометрами і 275 кілометрами дізнатися. Значить, далі визначаємо, скільки літрів витратять на 220 кілометрів. Поліна, як ти думаєш, наступна дія яка у нас?
Потрібно 220 кілометрів. Потрібно, як це говориться? 220 поділити на 11.
На 11, правильно. Скільки це буде літрів?
Це в нас буде 20.
Правильно, 20 літрів на 220 кілометрів. 20 літрів на 220 кілометрів. Тепер треба дізнатися вартість витраченого на 220 кілометрів. Даша підказує наступну дію. 1 літр коштує 23 гривні, а скільки витратять?
20 помножити на 23.
Так, і скільки це буде?
460.
460 гривень вартість витраченого на 220 кілометрів. І залишається дізнатися нам, скільки літрів витратять на 275 кілометрів і яка вартість. Значить, наступна дія яка? Поліна?
270, 275 поділити на 11.
Правильно, скільки це буде?
Це у нас буде
25 літрів на 275 кілометрів. І яка вартість?
Вартість. Тепер потрібно
Один літр.
115.
Ну, говори.
25 помножити на 23.
Так, і скільки це буде?
Це у нас буде. Так.
575.
Правильно. 23 помножили на 25 – це 575 гривень вартість витраченого на 275 кілометрів.
А тепер потрібно усе це додати гривні. 115 плюс 460.
А що в нас? У нас там, ні, нам разом не потрібно. Тут питається, яка вартість бензину витраченого на 55 кілометрів, 220 кілометрів і 275 кілометрів, якщо один літр коштує 23 гривні. Так, дописали.
Так.
Якщо ви писали повністю пояснення до кожної дії, то відповідь до цієї задачі можна не записувати. А хто ж писав просто там гривні і літри, тоді розпишіть повністю відповідь.
Я завжди пишу.
Завершуємо, діти. Взагалі пояснення пишеться повністю.
Володимирівна, я везде писав пояснення.
Так, домашнє завдання буде номер 390. Досліди, чи правильні рівності, виправ помилки. Тобто вам потрібно обчислити ці вирази в стовпчик і побачити, чи правильно там виконано, чи ні. І задача 391.